Сьогодні у нас свердловина Яруга, Вінницька область. Значить, глибина свердловини попередньо сто шістдесят десь метрів. В свердловині лежить обірваний насос. Ось з нього провід. Труба знаходиться на складі. Труба десь біля ста сорока метрів. Ну, насос висить на тридцять другій трубі. Додатково ще я по трубі покажу аналіз ситуації. Ну, зараз ми будемо передивлятись камерою, дивитись стан свердловини, де там що знаходиться, і потім вже додатково це все відобразимо у акті.
Так, огляд свердловини Яруга. Глибина, зі слов замовника, сто шістдесят метрів, в свердловині втоплений насос. Значить, е- спочатку ми оглядаємо свердловину на виявлення е- кабеля, на, на виявлення троса.
Мікрофон де?
Перше, по-друге, на підтікання поверхневих вод. Значить, гирло свердловини двісті чотири метри, Дністер сто, Дністер п'ятдесят метрів, тобто до рівня стабільного води тут буде десь, десь приблизно, е, приблизно десь сто п'ятдесят метрів. Пізніше ми вже уточнюємо це все по комп'ютеру, передивимось. Але на цьому рівні можливо підтікання. Поряд, поряд є овраг сто тридцять один метр, тобто можливо, що буде підтікання, е, можливе підтікання на глибині е, десь приблизно сімдесят метрів. Зараз, і, до речі, цей овраг, скоріш за все, і співпадає з рівнем, з статистичним рівнем даної свердловини, судячи з усього. Тобто е, такі слабі місця можуть бути, можуть бути е, до сімдесяти метрів, ну і далі вже будемо дивитись по стану. Зразу звертаю увагу, що трошечки зверху підтікало. Ну, зараз ми не можемо точно з'ясувати, наскільки воно, але бачимо, зверху трошечки є потьоки води. Перший стик три метри, йдемо далі.
Десь тут можливий трос. Так, другий стик. шість метрів, другий стик. І ось зразу ще, ага, о, оце, оце він, шість метрів. Зараз подивимось, скільки метрові труби були. Так, метраж, стик цілий.
Там написано
дев'ять, дев'ять.
десять.
Ну, дев'ять.
дев'ять.
дев'ять. Так, ідемо, ідемо далі. Ага, ось і трос. Так, трос на десь приблизно дванадцяти метрах обірваний. Видно, розірваний. Давай трошки пройдемо. Вот в этом месте мы его на тринадцати метрах будем ловить. А? Вынимай, Макс.
Туда, под насос.
Под насосом
Зачем?
трос. Зачем? Навіщо це так?
Кусок такой.
Под насосом. Ну і труба забита вся глина. Ну, в общем-то, ви все розумієте. Стан, стан зрозумілий. А, значить, далі по трубі я розкажу по, про причину, чого у вас так все сталося.
Думаю, мы кофе заслужили.
А що, я думаю, забито. Так, вісімдесят сім метрів. Ось трошечки текло водички. Ось тут вона вже труба, більше водички текло, але це ще не динаміка. Зараз ми йдемо далі. Тут труба брудна. Бачите, бруд, це то, що тече зверху. <clears throat> Вода, це ще не динамічний уровень. сто метрів і йдемо далі, ще води немає. Далі йде по трубі, це те, що тече зверху. Ще тут у нас води немає. Значить, У тебя сколько там метров?
Говорю, сто тридцать четыре метра.
сто сорок, ну, сто тридцать, ну, хай полтора метра.
И плюс, э, плюс насос сто, сто тридцать шесть и прияма два. сто тридцать семь, э, сто тридцать восемь метров. Висит насос.
Значит, сто тридцать восемь метров висит насос. Тепер, тепер дивіться, що сталося. Заломана труба, тому що вона тоненька дуже для цієї довжини. З часом вона опустилась донизу. Коли вішати наступного насоса, треба спочатку отута, де йде вода, прив'язати через кожні пів метра трубу прив'язати до троса, щоб її отак не загнуло. Коли насос став, тому що він хватанув е- бруду, став насос, його почали витягувати, потягнули за троса, отута заклинило, отута завернуло трубу і заблокувало все. Ось така історія. Це дуже часто так буває, коли труба тоненька, а довжина її дуже велика, вона просіда, заламується і витягнути її неможливо. Ось така ситуація. Тобто треба тут, коли вішати, дуже щільно все проматувати. Ну, принаймні, перші десять метрів так точно. Десь, ну, через пів метра, потім через метр по центру труби, чи можна проматувати через два метри, і під кінець труби знову приматувати до троса десь, ну, принаймні в кінці труби дуже щільно. Ну, а так, причина, причина саме ось у цьому застрягання насоса. Так, додатковий огляд свердловини. Витягли ми насоса. Зараз проводимо огляд на предмет, перше, підтікань поверхневих вод і відповідальності свердловини наявним умовам. Зараз у нас ситуація така. Значить, двісті п'ять метрів ми знаходимося, Дністер знаходиться на п'ятдесяти метрах, тобто до води, по, до стабільної води десь сто п'ятдесят метрів, і до найближчого оврагу, де е, Може бути чисто теоретично статичний рівень десь сімдесят метрів. Значить, що ми побачимо, поки зверху трошечки підтікало води, але не, знач... не дуже багато. Це може бути і конденсатом. Додатково зараз ми будемо дивитись, чи є підтікання по колонах, по стиках.
Все, подвох. Надо цей.
Так, ідемо далі. Стик. Зараз просто переглядаємо стики. Найчастіше підтікання йде саме через них. По містах зварювання або по містах скручування труб. В даному випадку, в даному випадку тут проблем нема. Всі стики ціленькі. Ну тут ще й до, повер... до поверхневих вод ще рановато.
Рано, да. Ну, тут, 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 тут відео.
А, все, все добре. Тут є не слід підтікання нема. Всі стики проварені добре. Іржі нема, свищів нема. Так, зараз глибина сорок сім метрів у нас вже. Попередньо десь до сімдесяти метрів. Все буде дивитись.
Та це що зверху пішло?
Метраж який?
Ні. п'ятдесят п'ять, але так?
п'ятдесят п'ять, ага.
Порядок, да?
Ага.
Диви яке? Опа. Вход.
Колона. Колона чи вход?
Не, вход э, камень.
Вход в камінь.
Да?
Метраж шістдесят сім метрів.
Камень чи колона?
Камінь, камінь. шістдесят сім метрів. Якраз рівень оврага.
Пішли донизу.
Далі вже йде по камню, ну поки у сухому.
Це камінь.
Камінь.
Давайте відсічемо скільки. Зараз у нас е, сімдесят дев'ять метрів.
сімдесят дев'ять метрів.
Сухо.
Сухо, ще води нема. Так, є вода.
Ну, це щось.
Но практично це нема води. сто, ровно сто метрів. Перша водичка сто метрів. І то її, її практично нема. Ще, ще меншим сверлом пішли. Сюди бажано тридюймового насосу вставляти.
Опа.
Раніше тут була вода. Скільки метрів?
От. Бачите, десь метраж.
Ага, ось все, все.
Скільки метрів?
Щас скажу. сто три метри.
сто три метри.
Ну, сто два, якщо точно.
Трошки вода капає, а раніше була, текла, бачиш, вода. А зараз вже немає. Ще один. І підкинули бура, мабуть, да, нового.
Там тоже бачиш, водичку чуть-чуть, вон течет.
Так, це майже нема води.
Ну. Заливаємо там.
Залила камеру, можемо зараз вже її зальє остаточно, і нічого ми вже не побачимо. Так, все вже залило, да?
Да, не видно.
Чи ж там вже намучено. Намо... Ну давай пошли трошки ще вниз. Щоб більше.
сто сорок метрів зараз, оце така вода йде. Ось ось саме у такому стояв насос. Зараз, коли водичка буде йти більш жвавіше, будемо занурюватись, йти донизу і вичищати весь бруд.
Добрий день, мене звуть Олександр. Сьогодні ми чистимо свердловину сто шістдесят сто шістдесят вісім метрів, десь вона. Ось така водичка зараз з неї йде.
Сьогодні день такий жаркуватий у нас. Лежить насосик з цієї свердловини. Він був там застряглий, ми його виняли. Побачили, що ось такий бруд у клапані. Ну і зараз ми були на сто сорок метрів, почали чищення. Зараз ми опустились на один метр, сто сорок один метр. Ну, ще йде водичка досить брудненька.
Она еще уровень воды.
Кожен тазик, це у нас іде десь приблизно вісімдесят літрів. Три тазика і вода, як ви бачите, ще не світліша. Тобто вибрали з свердловини вже десь порядка двохсот літрів, але бачите, ще, ще вода не світліша. Качаємо вже восьмий таз. Ну, пісочку ще небагато, але виходячи з такого бруду, зайшли ми зараз, зараз сто сорок, сто сорок три метри. Це поверху. А якщо понизу, то під насосом вибрали два метри. Опустились ми сто п'ятдесят шість метрів, вже нижче не йде. Дошли, вже йде глина, вибиваємо глину. Тобто це дно, нижче там вже нічого, на жаль, нема. Тобто глибина свердловини, ну, десь сто п'ятдесят з копійками метрів, ну, по трубі сто п'ятдесят шість.